Доброго дня, діти! Сьогодні у нас тема уроку фонетика. Ми з вами вивчили графіку, говоримо про фонетику, а потім будемо говорити про орфографію. Давайте згадаємо, графіка вивчає букви, а значить, ми маємо згадати алфавіт. Всього в українській мові тридцять три букви. Подивіться і проговоріть про себе алфавіт української мови. Прошу, поставте відео на паузу і проговоріть один раз алфавіт. Проговорили алфавіт, а сьогодні поговоримо про фонетику. Фонетика вивчає звуки мови. Давайте спробуємо відповісти на десять питань з тем, які ви вже вивчили. Прошу відповідати письмово. Підказки знаходьте в книжці на сторінках, які прописані на екрані. Перше питання. З якої кількості звуків складається звукова система української мови? Знайдіть на сторінці шістдесят вісім, скільки всього звуків, і запишіть. Якщо треба, прошу ставити після кожного питання паузу. Друге питання. Скільки голосних звуків в українській літературній мові? Відповідь на сторінці шістдесят вісім. Третє питання. На які групи поділяються приголосні звуки за участю голосу і шуму?
Відповідь на сторінці шістдесят вісім. Четверте питання. Які звуки утворюються за допомогою голосу і шуму? Відповідь на сторінці шістдесят вісім. П'яте питання. Які приголосні характеризуються за глухістю і дзвінкістю? Назвіть ці два види. Сторінка шістдесят вісім вам допоможе. На які групи поділяються приголосні звуки за твердістю і м'якістю? Якими бувають приголосні? Відповідь на сторінці шістдесят дев'ять. Сьоме питання. Скільки звуків позначають букви Щ і Ї? Відповідь на сторінці сімдесят. Восьме питання. Як позначаємо довгий звук? Відповідь на сторінці сімдесят. Дев'яте питання. Як називається склад, який закінчується на голосний? Відповідь на сторінці сімдесят п'ять. І десяте питання. Який склад називаємо закритий? Відповідь на сторінці сімдесят п'ять. Якщо ви не встигли, прошу ще раз переглянути спочатку відео, коли потрібно ставити відео на паузу і письмово дати відповідь на ці питання. Я нагадую, що у нас всього тридцять вісім звуків, із них шість голосних і тридцять два приголосних звуки. Приголосні звуки бувають сонорні, в них ми використовуємо більше голосу.
І шумні. В них ми використовуємо голос і шум при творенні. Шумні звуки, нагадую, поділяються на дзвінкі і глухі. Вони утворюють пари. Щоб запам'ятати сонорні звуки, згадайте речення «Ми не Валерій». М, Н, В, Л, Р, І кратке у нас сонорні приголосні звуки. Вони не мають пар. Всі інші приголосні діляться на групи дзвінкі, глухі і утворюють пари. Без пари у нас тільки звук глухий Ф. У нього пари дзвінкої немає. Прошу, згадайте, коли у нас у слові є два приголосних однакових поряд, ми в звуковому варіанті прописуємо один раз приголосний і біля нього ставимо дві крапки. М'які приголосні ми позначаємо паличкою, а пом'якшений приголосний, не до кінця м'який, ми позначаємо комою. Буква «Щ» і буква «Ї» завжди подають нам два звуки. Буква «Щ» – два звуки Ш, Ч, буква «Ї» з двома крапочками подає звук Й і І. А сьогодні ми більше поговоримо про голосні. Прослухайте, будь ласка, і потім закріпимо вправами. Нагадую, всього голосних у нас шість. А, О, У, Е, И, І. На письмі ці шість голосних звуків передаються десятьма буквами. А, О, У, Е, И, І, Я, Ю, Є, Ї. Запам'ятайте, будь ласка, а ми продовжимо. Букви Я, Ю, Є можуть подавати нам у словах один звук і два звуки. Все, як і в російській мові. На початку слова Я, Ю, Є може позначати два звуки.
Після голосного я, ю, є позначають два звуки. В українській мові з'являється ще одне правило. Два звуки вони позначають після апострофа, а один звук позначають тоді, коли стоять після приголосного. Роблять цей приголосний м'який чи пом'якшений. Подивіться на екрані приклади. Буква «Ї» з двома крапочками завжди нам передає два звуки. Всі голосні звуки бувають наголошені і ненаголошені. На русском ударные і безударные. Наголошені звуки вимовляються чітко, а ненаголошені звуки можуть вимовлятися чітко. А, У, І, О, Е і И вимовляються нечітко. Подивіться на екран. Е і И в ненаголошеній позиції вимовляються з наближенням один до одного. Е з наближенням до И, И з наближенням до Е. На екрані показано, як позначається звук з наближенням. В слові «син» «и» в наголошеній позиції, тому звук чіткий «и». В слові «зима» «и» в ненаголошеній позиції, тому в звуковому складі передаємо «и» з наближенням до «е». Так само і зі звуком «е». Така ж сама картина і зі звуком «о». Коли він під наголосом, ми вимовляємо чітко. Коли без наголосу, звук «о» буде стояти перед наголошеним «ї» або перед наголошеним «у», він буде вимовлятися з призвуком до «у». Наприклад, кужух, тобі.
Коли звук О в ненаголошеній позиції буде стояти перед наголошеними іншими голосними, тоді він буде вимовлятися чітко. На екрані ви бачите приклади. Якщо треба, поставте відео на паузу і ще раз передивіться. Продовжимо далі. Буква «Ї» з двома крапочками завжди передає два звуки «Й» і «Ї». Зверніть на це увагу. На екрані ви бачите приклад. А тепер, щоб закріпити, пропоную вам у зошит записати сьогоднішнє число, вправа номер сто тридцять один і записати слова фонетичною транскрипцією. Перші кілька слів я вам прописала. Зараз прокоментую. А решту слів ви маєте зробити самостійно. Лишаються для вас чотири чи п'ять слів. Слухайте, як я коментую. У слові «зимовий» наголошений О. Він чіткий. А звуки «и» вони без наголосу. А значить, вони будуть вимовлятися з призвуком «и» до «е». В транскрипції я запишу так, як ви це бачите на екрані. У слові «зелений» другий «е» наголошений, він чіткий. А перший «е» і звук «и» в ненаголошеній позиції, значить, вони будуть вимовлятися з призвуком «е» до «и» і «и» до «е». Слово «кожух» ви уже бачили. Пер, У у нас під наголосом, а О стоїть перед У наголошеним, а це означає, що буде вимовлятися з призвуком до У.
У слові читати А під наголосом, він чіткий, а два И будуть з призвуком И з наближенням до Е. У слові крижаний останній И наголошений, він чіткий. А перший И в ненаголошеній позиції і вимовляється з призвуком Е. Пенал, кочерга, медаль, весняний, стежина. Затранскрибуйте ці слова у зошит. Подивіться ще раз на екран і згадайте, як я коментувала. Щоб виконати до кінця цю вправу, поставте відео на паузу. Діти, я думаю, ви пам'ятаєте, коли не знаємо, який голосний писати Е чи И або О, ми маємо до цього слова підібрати спільнокореневе слово, щоб цей голосний став наголошеним. Наприклад, зима, бо зимній, весна, бо весни, голубка, бо голуб. Далі запам'ятайте, у буквосполученнях ере, еле завжди пишемо букву Е. У буквосполученнях рили пишемо завжди букву И. Бувають такі слова, які не можна перевірити наголосом і за цими ще двома правилами. Ви маєте їх запам'ятати. А тепер виконайте вправу сто тридцять два. Для того, щоб ви виконали, запам'ятайте правило. Ми маємо вміти підбирати спільнокореневі слова, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Приклад я показала на екрані. Зверніть увагу і самостійно зробіть вправу сто тридцять два. Це класна робота, але на оцінку.
Можете поставити відео на паузу, поки ви робите вправу. А домашнім завданням виконайте вправу сто тридцять шість. Ваша задача замість крапочок проставити пропущену букву.